Суп манний, горохове пюре і куряча котлета, компот і хліб.
Готувати в садочку номер сорок дев'ять вже почали за оновленим меню, розповідає завідувачка дошкільним навчальним закладом Лариса Юрченко. За її словами, зараз тривають тендери на закупівлю продуктів харчування.
Ми ще переходимо, скажімо так, плавно від одного меню до іншого, використовуючи ті продукти харчування, які у нас в наявності.
Інженерка-технологиня Ольга Лісогурська півроку працює над розробкою нового меню. Жінка розповідає, що на основі загальних рекомендацій кожна область розробляє власне меню з урахуванням особливостей регіону.
Особливості нашого регіону – це те, що в нас страви з картоплі діти полюбляють. Багато перших страв ми різноманітні, ми їх борщі, є багато видів борщів, ми їх вносимо в меню.
Ми використовуємо збірники рецептур, які провірені. Ми користуємося нормами відходів в цих збірниках рецептур. Багато є збірників.
Аби готувати оновлене меню для садочків Житомира, за гроші міського бюджету закупили та встановили пароконвектомати. Зараз тривають навчання працівників.
Ми також отримали цей пароконвектомат, проведено підключення. Зараз активно проходить навчання персоналу харчоблоку по роботі на пароконвектоматі. Ну, це, звичайно, нам допоможе покращити харчування дітей, зробити його більш дієтичним, безпечним.
Всі сорок шість садочків встановили таке обладнання. Є дванадцятирівневе, сімирівневе, п'ятирівневе, тобто по різній кількості дітей, які є у закладах дошкільної освіти, ми закуповували відповідно по рівням. Вартість цього обладнання для міського бюджету сім мільйонів.
З початку дві тисячі двадцять другого року вартість харчування в дошкільних навчальних закладах Житомира зросла на двадцять відсотків. За словами заступниці директора міського департаменту освіти Світлани Ковтуненко, збільшення вартості пов'язане з оновленим меню.
Переходимо сьогодні ми на різноманітність м'яса. Ми ввели оріхи, ми сьогодні ввели заморожені овочі на зимовий період і свіжі будуть у нас на весняно-літній період. Ми зберегли те співфінансування, яке було тридцять на сімдесят. тридцять – це міський бюджет, сімдесят – за кошти батьків.
Світлана Ковтуненко каже, що готувати їжу в садочках на новому обладнанні розпочнуть після десятого січня. Ольга Степуренко, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.